Я сильна, не впаду, твердить вона, і ні з ким світ їй поділити. Перереве вночі одна, про допомогу звикла не просити. І все сама вирішує в житті, скрізь примхи мінливої негоди, і бореться за щастя в самоті, в сценарії суцільні монологи. І свята проходять в самоті, під пледом на дивані без розмов. І в цій щоденній боротьбі життя її проходить повз. Замети тають навесні, все оживає і радує красою, і мрія все більш кружляє в голові: порвати з самотністю тяжкою. Я не слаба, я все зроблю, сама себе я можу боронити. Одне бажання, і в ньому я тону, монологи діалогом замінити. Одного разу кохання все ж прийде, і пути самотності впадуть. В обіймах спокійно так засне, і не буде більше пересуд.